Всім привіт! Презентую вам лот нова поставка товару. Піжами чоловічі бренду Livergy. Представлені у двох моделях: футболки та шорти, та кофта та штани. Штани на манжетах, на резинці. Є різних забарвлень та з різними принтами. Матеріал бавовна та поліестер. З розміром S, M та L буде по 6 комплектів. Та з розміром XL буде один комплект. Є комплект утеплення, кофта та штани. Всього в лоті 19 комплектів. Є з різними візерунками. Вартість лоту 4400 гривень. Ціна одного комплекту 232 гривні. Матеріал бавовна. Такий комплект — це кофта та штани. Цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте вподобайки, слідкуйте за новинками. Дякую, гарного дня!